Молода жінка проводила звичайні вихідні у своєму будинку в передмісті Лондона, але з початком робочого тижня перестала виходити на зв'язок. Кілька днів рідні та друзі отримували дивні смс-повідомлення з її номеру, доки зрештою не звернулися до поліції. Ця історія може здатися досить банальною на перший погляд, але додивіться до кінця і ви дізнаєтесь, чому навіть досвідчені поліцейські Інтерполу були ошелешені таким завершенням. К'ю – один з найпопулярніших передмість західного Лондона. Це дуже благоустроєний зелений район з досить низьким рівнем злочинності, який по праву вважається одним з найзаможніших. Поїздка до лондонського Сіті чи Королівського ботанічного саду займає близько 40 хвилин, тож це практично ідеальне місце для поєднання життя, розваг і успішної кар'єри. У кожному парку чудова інфраструктура, а центральна вулиця традиційно маленька, спокійна, не завантажена зайвим транспортом. Тут ви завжди знайдете багато цікавих, доглянутих крамничок чи кондитерських. Тому це місце завжди приваблювало творчих людей, багато художників і телезірок, продюсерів, кінорежисерів тощо. Тож К'ю був ідеальним місцем і для французької режисерки-початківця Laureline Garcia - Bertaux, яка оселилася тут у 2009 році і швидко завела багато друзів. Найкраща подруга описувала її як дуже симпатичну, популярну молоду жінку. Laureline була красивою як всередині, так і ззовні, уважна, турботлива і доброзичлива. Для неї вона була не просто подругою, вона стала рідною, повноцінним членом родини. Майбутнє для Laureline здавалося світлим, і Лондон був тим місцем, яке допомогло б реалізувати її кар'єрні амбіції. Вона народилася у Екс-Ан-Провансі, що на південно-східному узбережжі Франції, але приїхала до Британії, щоб здійснити свою мрію – стати кінопродюсером. Жінка розвинула справжню пристрасть до кіно. Вона була рішучою та наполегливою людиною і впевнено йшла до своєї мети. Не кожному вдається розпочати свій шлях у кіноіндустрії одразу з власної справи, але Laureline і не думала погоджуватись на менше, тому розпочала з власної продюсерської компанії. Крім того, жінка встигла здійснити ще одну свою заповітну мрію. Вона отримала Греммі в якості асистента режисера у фільмі із відомою кінозіркою. Незважаючи на успішну кар'єру і брак часу, Laureline була домашньою сімейною людиною. Вона дуже любила собак і вважала найкращим своїм дозвіллям час, проведений вдома із Хейлі та Блейком. Так звали її улюбленців. В такі моменти вона почувалася справді найщасливішою людиною. Laureline обожнювала своїх чотирилапих діток і ледь не щодня ділилася світлинами у Інстаграм.
Попри насичене життя у Великій Британії, жінка також підтримувала постійний зв'язок зі своєю родиною та друзями у Провансі. Вона щодня телефонувала своїй матері, а інколи навіть двічі на день. Для неї не існувало нічого важливішого за родину та її собак. У березні 2019 року Laureline мала переїхати зі своєї квартири в К'ю на нове місце, про що друзі та родина з нетерпінням чекали звістки наприкінці тижня. Але жінка перестала виходити на зв'язок ще з вихідних. У понеділок кілька друзів намагалися зателефонувати до неї, але теж нічого. Це здалося усім дивним і, безумовно, викликало тривогу. Той факт, що Laureline не розмовляла ні зі своєю найкращою подругою, ні з мамою чи її сім'єю, було чимось геть незвичним. Єдине спілкування, яке було їм доступне, це дивні текстові повідомлення. Одного дня Саманта, краща подруга, отримала повідомлення від Laureline, що та йде на шопінг на Оксфорд-стріт. Це дещо здивувало її, тому що вона знала, що зазвичай Laureline робить покупки онлайн і купує весь свій одяг в інтернет-магазинах. Вона також писала, що з нетерпінням чекає на збільшення грудей і ліпосакцію, що, звичайно, не було тим, про що вона писала по повідомленнях. Збентежена такою дивною поведінкою, дружина її брата вирушила до будинку в К'ю, але не знайшла там Laureline і повідомила про це у поліцію. Жінку оголосили зниклою безвісти 6 березня 2019 року. За звичним сценарієм поліцейські найперше опитали рідних та друзів зниклої. Виявилося, що вони нічого не чули від Laureline вже більше 3 днів, і ніхто не бачив її, а коли її невістка приходила до будинку, чула лише гавкіт собак за дверима. Очевидно, жінка ніколи не залишила б їх самих на такий довгий період, і це лише підсилювало тривогу рідних. Поліцейські вирішили самостійно перевірити житло Laureline, сподіваючись знайти там підказку, куди вона могла подітися, чи принаймні переконатися, що її тіло не лежить за тими дверима в калюжі крові чи ще щось. У будинку не виявили нічого підозрілого. Все виглядало так, ніби вона вже збиралася виїжджати, всі її речі були спаковані по коробках. Було видно, що жінка з години на годину повинна була покинути це приміщення. Хто взагалі зникає без попередження в день переїзду, подумали детективи і віднесли цю справу до категорії підвищеного ризику, що означало їхню впевненість у не надто позитивному розвитку подій. Після цього вони вирішили повернутися за адресою Laureline для більш детального обшуку. Детективи вийшли в сад з ліхтарями і, озирнувшись навколо, побачили різні предмети, притулені до паркану – лопату, рукавички, садові ножиці та інше приладдя, що зазвичай використовують у садівництві, а також мішок з компостом на паркані з правого боку. Потім один з офіцерів звернув увагу на клумбу з лівого боку саду і помітив, що вона була абсолютно новою. На одній ділянці він спробував трохи відсунути ґрунт, який був зовсім свіжий, і йому здалося, що з-під землі стирчить якийсь предмет, не схожий на гілку чи корені, більше на ляльку або садового гнома, якого випадково засипали землею.
Але варто було копнути й глибше, і перед очима відкрилася жахлива картина. Це було тіло жінки, загорнуте у мішки для сміття і поховане у неглибокій ямі на задньому дворі. Поліція одразу перекваліфікувала справу про зникнення у розслідування убивства, оскільки було очевидно, знайдене у саду тіло – це і є зникла 34-річна Laureline Garcia - Bertaux. Того ж дня будинок і прилеглу територію оточили стрічкою і поліцейськими наметами. Детективи і група експертів-криміналістів почали ретельний огляд імовірного місця вбивства та місця поховання. Згодом було надано більш ретельний опис знайденого тіла. Молода жінка була оголена та лежала на спині, загорнута у матрац. Навколо колін і шиї була срібляста клейка стрічка. Матрас, у свою чергу, зв'язали посередині, а на шиї виявили електричний дріт. Убивця одяг на голову жертви сміттєвий мішок, а руки зв'язав скотчем. Видимих ушкоджень, які могли б стати причиною смерті, на місці виявити не вдалося, однак розтин показав, що під'язикова кістка жертви була зломана, що свідчить про настання смерті від удушення. Відповідно, той самий електричний дріт і був знаряддям убивці. Розслідування убивства Лорелін поступово набирало обертів, і поліція розглядала стандартні перші версії. Якщо це була спроба пограбування, тоді грабіжник мав залишити безлад, а з ним і свою ДНК на якійсь з речей – бруд із взуття, відбиток підошви чи, зрештою, необачно викинути недопалок. Оскільки усі речі убитої були спаковані у коробки і так і залишилися стояти на своїх місцях, такий хід подій було відхилено. Крім того, досвідчені детективи були переконані, що грабіжник не став би приховувати тіло жертви таким мудрованим способом. Наступним етапом стала перевірка причетності вантажних компаній, що допомагають із переїздами, але кілька дзвінків допомогли викреслити і цей варіант. Жодна з таких організацій не викликалася за адресою Лорелін. Тож увага детективів переключається на особисте життя жінки. Поспілкувавшись з її друзями, вони з'ясували, що коли вона востаннє розмовляла зі своєю невісткою, то з нетерпінням чекала на побачення з ветеринаром, з яким вона познайомилась нещодавно. Інформації щодо його особи було настільки замало, що їм так і не вдалося з'ясувати, чи відбулося це побачення насправді. Зрештою, вони вирішили оглянути її телефон та ноутбук. Там на детективів і чекала перша зачіпка. У п'ятницю 1 березня Лорелін домовилась про зустріч. Вона була в ресторані і, на щастя, у тому закладі були камери відеоспостереження. На записі видно, як Лорелін обідає з чоловіком. Пара трималася за руки, і опитування найближчих до неї людей дуже швидко дозволило встановити його особу. Laureline Garcia - Bertaux тривалий час перебувала у стосунках з чоловіком на ім'я Кирило Білорусов, які то з'являлися, то зникали. Ці зустрічі тривали 8 з невеликим років, але за кілька років до її убивства почуття дещо згасли. Вони все ще бачилися час від часу, і тому всі знали, що Кирило, будучи громадянином Естонії, перебував у Великій Британії, щоб допомогти їй із переїздом у ті вихідні.
Поліція продовжила переглядати камери відеоспостереження в цьому районі. Пізніше їх обох зафіксувала камера спостереження автобуса, що прямує до будинку Лорелін у К'ю. Схоже, Кирило був одним з останніх, хто бачив Лорелін живою, тож поліція закономірно вирішила допитати його і на свій подив з'ясувала дещо цікаве. Кирило вилетів до Естонії у ті ж вихідні, коли рідні перестали отримувати дзвінки від Лорелін. Спершу слідчі вирішили просто поспілкуватися з ним по телефону. На щастя, за стільки років із їх Лорелін стосунків багато її друзів та рідних мали його контакти. Кирило без будь-яких сумнівів розповів, що дійсно бачився з нею на минулих вихідних, коли допомагав їй з переїздом. Однак висловив здивування з приводу зникнення жінки і стверджував, що до цього дзвінка нічого про це не чув. Але на подальші запитання про цю останню зустріч з Лорелін він не дав чітких відповідей. Його розповідь наповнилась прогалинами, він постійно уникав відповіді на додаткові запитання і продовжував шукати пояснення, чому не може зараз повернутися до Британії. Враховуючи, що Лорелін була його партнером протягом більшої частини останніх 10 років, це було вкрай підозріло, а той факт, що він покинув країну приблизно в той самий час, коли відбулося її раптове зникнення, також викликав занепокоєння. Незабаром Кирило Білорусов став підозрюваним номер один у розслідуванні, але оскільки він відмовився повертатися, поліція подала запит на його екстрадицію. Навіть у високорозвинених країнах проблема бюрократії все ще псує людям життя. Поліція у таких випадках має виконати досить об'ємний процес, щоб отримати європейський ордер на арешт і повернути когось до країни вчинення злочину. Однак і це ще не все. Вони повинні довести королівській прокуратурі, що мають достатньо доказів проти злочинця, в іншому ж випадку не матимуть права навіть на його допит. Тож завданням номер один стала побудова безапеляційної справи проти Білорусова, і вони почали з ретельного дослідження його біографії. Жінка на ім'я Сабріна Северіно розповіла, що познайомилась з ним в той самий час, як вони обоє працювали у нічному клубі. З її слів, Білорусов був дуже милим і навіть чарівним. Він не здавався їй зарозумілим, завжди вмів вислухати і загалом був приємним співрозмовником. В одній з таких розмов він, не вдаючись у подробиці, сказав, що в нього була колишня дівчина, з якою він познайомився у Тіндері, і в яку був дуже закоханий, а згодом вони розлучилися. Але пізніше Кирило розповів більш детально про їхні з Лорелін стосунки і стверджував, що вона йому зрадила. Він сказав, що раніше хворів на рак і більше не міг мати дітей, і що одного разу його колишня завагітніла, не знаючи, що він не може мати дітей. Так, з його слів, він дізнався, що вона йому зрадила, і завершив ці стосунки.
Сабріна стверджувала, що востаннє бачила Кирила перед тим, як він виїхав з Великобританії до себе на батьківщину в Естонію. Він сказав дівчині, що помре, що його рак в останній стадії, і це був останній раз, коли вона його бачила. Він сказав, що продав свій будинок у К'ю і запросив її на останню вечерю. Того дня дівчина багато плакала, вважаючи, що дійсно востаннє бачить свого друга живим. Оскільки поліція все ще не могла допитати Білорусова, щоб з'ясувати, чи відповідає дійсності його розповідь про хворобу, вони вирішили перевірити рахунки Лорелін, щоб спробувати встановити її місцезнаходження у вихідні, коли вона була вбита. Це мало позитивний результат. В суботу, приблизно о 10 годині ранку, Лорелін розрахувалася карткою у зоомагазині Pets at Home, а згодом у маркеті Sainsbury's, які знаходяться неподалік від місця, де вона жила. І тут детективам знову посміхнулася удача. Камери відеоспостереження були увімкненими в той час. Як і очікувалося, на записах Лорелін була у компанії Кирила Білорусова. Тепер поліція мала докази того, що він точно був останнім, хто говорив з нею перед убивством. На перший погляд все виглядає нормально, проте наступного дня Лорелін раптово зникає як з цифрового, так і з реального світу. Жодних дзвінків чи смс, жодних покупок, жодних зустрічей. На відміну від Кирила. В неділю 3 березня він вийшов з будинку Лорелін і попрямував до місцевого торгового центру, схожого на той, де вони з жінкою були напередодні. Там він пробув до самого ранку, купуючи у цілодобовому магазині речі, які викликають багато запитань. Це були мішки для будівельного сміття, які збігалися зі знайденими на тілі Лорелін, сокира, яку детективи так і не змогли знайти, а також компостний ґрунт, збагачений мікроорганізмами, що виникають в процесі розкладання органічних речовин. Це було вже після того, як Лорелін була вбита, і, очевидно, він думав про те, як позбутися її тіла.
We had to go to the Crown Prosecution Service and prove what we had using all of the information we had, CCTV, finance, witness statements, the crime scene itself, the condition of Laureline's body.
Нам довелось звернутися до Королівської прокурорської служби і довести те, що ми мали, використовуючи всю доступну інформацію – камери відеоспостереження, транзакції, свідчення свідків, саме місце злочину.
And that was something which is very, very difficult.
Стан тіла Лорелін був дуже і дуже складним, і це було дуже і дуже важко.
But we were able to prove at that point that we had enough evidence to secure a arrest of Kirill Belousov.
Але на той момент ми змогли довести, що у нас було достатньо доказів для арешту Кирила Білорусова.
And that gives you the ability to get a European arrest warrant and bring them back.
А це дає можливість отримати європейський ордер на арешт і привезти його назад.
Екстрадиція відбулася 20 березня, і Кирилу Білорусову офіційно пред'явили звинувачення у вбивстві 34-річної Laureline Garcia - Bertaux. У 2019-му, коли справа готувалася до судового розгляду, поліція та прокуратура викликали потенційних свідків. Сабріна Северіно, подруга, що вважала Кирила смертельно хворим, була надзвичайно шокована дзвінком поліцейського.
Мені зателефонували з поліції і сказали, що ми хочемо поговорити з вами про вашого друга Кирила.
The police called me saying we want to talk to you about your friend Kirill, and I thought they were calling me to say that he was dead.
А я думала, що вони дзвонять мені, щоб сказати, що він помер.
They told me he's been arrested, he's killed someone.
Мені сказали, що його заарештували, що він когось убив. Я була в шоці.
I was in shock.
Я запитала: ви впевнені, що це та людина?
I was like, are you sure that it is the right person?
І вони сказали, що так.
And they said yes.
Він не вбивця, ти не думаєш, що знав убивцю.
You don't murder, you don't think that you knew a murderer?
Судовий процес розпочався в Олд Бейлі в Лондоні, і обвинувачення почало свою справу проти Кирила з доказів ДНК з місця злочину. Судово-медична експертиза показала, що на зашморгу з шиї убитої, а також на місці у вітальні, звідки він і був зрізаний, знайшли чимало ДНК Білорусова. Друзі Лорелін також розповіли, що він, здається, був патологічним брехуном. Він говорив людям, що він каскадер, що працював над фільмом з такими відомими людьми, як Бред Піт, і що він навчає цьому інших людей. Поліція намагалася знайти докази цьому в індустрії Голлівуду і в UK IMDb, де у титрах зазвичай вказується абсолютно весь склад працівників, задіяних у створенні стрічки. Навіть тих, хто просто підносив їжу та напої, але, зрозуміло, прізвища Білорусов там не знайшлося. Його не було ніде, все це було цілковитою і абсолютною брехнею, яку він говорив усім. Але на цьому не закінчилося. Він почав говорити багатьом, що хворий і що йому залишилося всього 10 років.
He didn't talk much about his cancer.
Він не дуже багато говорив про свій рак.
You would ask him questions and he would say, I'm bleeding from every hole.
Ви ставите йому запитання, а він відповідає, що у мене кров тече з кожної дірки останні 3 дні.
I've been puking for the last 3 days.
Я думаю, це було лише один раз, коли я запитала, що саме, що таке рак, де він?
I think it was just once where I said, if you don't mind me asking, what is the cancer? Where is it?
І він відповів, що це підшлункова залоза чи печінка, а через деякий час він казав, що рак поширився всюди.
And he said, oh, it's the pancreas, it's the liver area. And then the time after he'd be like, oh, it's spread everywhere.
Але він ніколи не розповідав більше подробиць.
But he would never give any more details.
Він просто казав, що я як гвінейська свинка, вони розрізали мене і наклали шви.
He'd just say, I'm a guinea pig. They opened me up and stitched me.
Вони продовжують мене різати.
They keep on opening me up.
Але він не давав жодної конкретики.
But he wasn't very specific.
Матір Лорелін, друзі і я вважали це дуже дивним, тому що у нього ніколи не було нічого явного.
Laureline's mother, friend, and I found it very strange because he has nothing in front of us. When we saw Kirill, my wedding day or for a holiday,
Коли ми бачили Кирила в день мого весілля чи на свята, ми не могли навіть уявити, що він хворий. Я ніколи не знала когось, хто був хворий на рак, тому коли я побачила його з поголеною головою, я не поставила це під сумнів.
I've never known someone who had cancer. So when I saw him with a shaved head, I didn't question it. I didn't think he still had eyebrows, and I didn't know that you lose your eyebrows when you have chemo.
Я не думала, що у нього ще залишилися брови, і не знала, що ти втрачаєш брови, коли проходиш хімію. Ми підозріло ставилися
We're suspicious about the lies.
до брехні. Це реально велика брехня, розумієте? Ми були підозрілими. Ми говорили про це Лорелін.
We tell that to Laureline.
Ми пояснювали їй, що потрібно відкрити очі.
We explained to her to open her eyes, but she was in love.
Але вона була закохана. Майже все його життя, про яке він розповідав людям, було суцільною брехнею, і поліція представила перед присяжними подвійне життя Кирила Білорусова у всій красі.
Сказати, що у тебе рак, коли в тебе його немає, це найнижче, що може бути. Кожного разу, коли він говорив, що їде на лікування в лікарню в Лондоні або недалеко від Лондона, Насправді він їхав до іншої. Цій дівчині він також говорив ту саму брехню, що у нього рак. Тож коли він не був з нею і сказав, що поїхав на кілька днів, він збирався залишитись з Лорелін.
Лише коли я сиділа в суді, я зрозуміла, що він писав нам трьом одночасно – своїй дівчині, Лорелін і мені.
It's only when I sat down in court that I realized that he was texting the three of us at the same time, his girlfriend, Laureline, and me. So it was really like juggling between the three of us.
Це було дійсно схоже на жонглювання між нами трьома.
With me, he was supposed to be in Russia having treatment, and then he was actually in London.
Він мав бути в Росії на лікуванні, а насправді опинився в Лондоні. Побачивши, як він дивиться на Лорелін, розмовляє з нею, я почувалася лузером.
Seeing Laureline, talking to Laureline, I felt like a fool.
Я почувалася такою дурепою.
I felt so stupid. It was so shocking.
Це було так шокуюче. Проте поліція не вважала, що Білорусов убив колишню дівчину під час побутової сутички через ревнощі. Куди більш вагомою причиною для нього слугував борг, який він мав перед нею. Лорелін була молодою, успішною і, очевидно, достатньо заможною жінкою. Вона приваблювала Кирила й тим, що мала зв'язки у кіноіндустрії. Найімовірніше, він заздрив її кар'єрі і хотів використати це, тому й вигадав байку про каскадерство. Невідомо, на що саме він витрачав гроші і під яким приводом виманював їх у тодішньої дівчини, але протягом їхніх стосунків Лорелін позичила йому мінімум 17 тисяч фунтів стерлінгів. З огляду на вказані обставини, детективи склали найбільш імовірну картину розвитку подій. По-перше, Лорелін готувалася до переїзду на нове місце і мала певні борги. Оскільки ще у 2018 році вона вимагала від колишнього повернути їй все, але так нічого й не отримала, вона, скоріше за все, певним чином погрожувала Білорусову, щоб той повернув усі гроші. По-друге, вона була на тому етапі свого життя, коли була готова піти від нього, і вона також була фактично джерелом доходу для нього, яке ось-ось мало вичерпатися. Тож на тих самих вихідних на початку березня Білорусов приїхав, щоб нібито залагодити ці питання, а натомість планував жахливе убивство. Я думаю, що найбільш шокуючим у судовому процесі був він сам.
I think the most shocking about the trial was himself. He took the stand and spoke, and it was just, I think it lasted 2 days, and it was 2 days of horror.
Він вийшов на трибуну і заговорив, і це тривало, я думаю, десь 2 дні, і це були 2 дні жаху. Кожне слово, яке виходило з його вуст, було жахливим.
Every word that was coming out of his mouth was horrible. The way he talked about me, the way he talked about Laureline, the way he saw himself, arrogance in his voice.
Те, як він говорив про мене, як він говорив про Лорелін, як він бачив себе, зарозумілість у його голосі.
I remember sitting there terrified because I had been so close to him and just thinking that man is a monster.
Я пам'ятаю, як сиділа, налякана, бо була так близько до нього і просто думала, що ця людина – монстр.
It was traumatizing.
Це було травматично. Лорелін на усі 1000% довіряла монстру, який зрештою позбавив її життя. Вона замовила послуги мувінгової компанії на суботу, але не знала, куди переїжджає, оскільки Білорусов сказав, що знайшов для неї місце, куди вона має переїхати. У неї практично не було грошей, тому що він не повернув їй їх. Того дня він постійно уникав відповідей на запитання, куди і коли вони поїдуть. І зрештою Лорелін почала помічати його брехню.
Саме в цей момент Білорусов задушив її шнуром, а наступного ранку відправився зі своїм жахливим списком покупок у місцевий супермаркет, де його і зафіксували камери відеоспостереження. Щоб виграти трохи часу для приховування тіла, він почав відправляти рідним Лорелін смс-повідомлення, але не врахував одного. Всі вони розмовляли у родинному колі рідною мовою – французькою, і Кирило, який, очевидно, мало що розумів, вирішив скористатися Google-перекладачем. Слова і побудова речень вийшли настільки незграбними, що всі одразу запідозрили неладне. Ця деталь, по суті, й допомогла рідним розпочати пошуки Лорелін одразу після вбивства. Після виснажливого судового процесу в Олд Бейлі присяжні винесли свій вердикт. Кирила Білорусова у віці 32 років визнали винним у вбивстві Laureline Garcia - Bertaux та засудили до 24 років ув'язнення. Щодо вироку, ми не можемо сказати, що ми щасливі, тому що наша подруга більше ніколи не повернеться.
About the verdict, we can't say that we are happy because our friend will never come again. But we are grateful for the jury and the judge to having seen him the real way he is and to not allow him to do that again to another woman.
Але ми вдячні присяжним і судді за те, що вони побачили його таким, який він є, і не дозволили йому знову вчинити так само з іншою жінкою.
Today, we are more trusting.
Сьогодні ми стали більш недовірливими.
Today, when my friend meets a man,
Сьогодні, коли моя подруга знайомиться з чоловіком, я хочу знати все.
I want to know everything. I want to know where he is, where she is, the address.
Я хочу знати, де він, де вона, адресу. Це змінило все наше життя.
It changed all of our lives.
Вся ця історія, безумовно, вплинула на мене.
This entire story definitely had an effect on me.
Він зруйнував так багато життів, не тільки рідних Лорелін, а й тих, яких торкнулася його брехня, багато людей, які вірили, що він така хороша людина.
He destroyed so many lives, not just Laureline's. So many people that have been touched by his lies, so many people that believed he was such a nice person. And I think we're all a bit destroyed because we were all fooled and none of us saw anything.
І я думаю, що ми всі трохи зруйновані, тому що ми всі були обдурені, і ніхто з нас нічого не бачив.
And if just one of us saw something, she could still be alive.
А якби хоча б одна з нас щось побачила, вона могла б бути досі жива. Що ж, знову Британія і її, на мою думку, занадто гуманна судова система. Убивці у віці 32 років дають 24 роки ув'язнення. Отже, у 56 він отримає право на звільнення. Враховуючи умови утримання тамтешніх в'язниць, він має суттєві шанси спокійно дожити до цього віку. А як показує практика, убивці, як і наркозалежні, колишніми не бувають. Пишіть у коменти, яка ваша думка з цього приводу. А також по традиції висловлюю вдячність усім вам і нагадую, що для каналу буде надкорисно, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь. А якщо ви вже закрили усі збори для ЗСУ на сьогодні і маєте бажання та можливість закинути 10 гривень на підтримку цього контенту, посилання для вас є у описі. Дякую.